Короче, Киев, 9:30 утра, и так начинается наше большое путешествие во Львов.
С лифта.
С лифта. Доброе утро. Поехали. Вот мы уже в пути, направляемся мы в замечательный город на западе Украины, Львов. Ехать еще очень долго, и там нас ждут сегодня соревнования по сборке кубика Рубика. Нет, не сегодня, вернее, завтра. Сегодня пятница, а завтра и послезавтра выходные. Там будут соревнования. Ну что ж, посмотрим. А сейчас едем и наслаждаемся дорогой. Доброго ранку, бадьорого ранку. Сьогодні надзвичайно бадьорий день, бо сьогодні розпочалися змагання Lviv Spring Days 2016, які будуть проходити у Львові цими вихідними у надзвичайно атмосферному місці, яке закохує в себе. І атмосфера тут настільки надзвичайна, що хочеться розмовляти тільки українською мовою. А зараз давайте подивимось, що на нас сьогодні чекає. На змаганнях присутні дуже багато новачків, тобто тих, хто складає на змаганнях вперше. Їх вже десь більше 30 чоловік. І це дуже високий показник не тільки для Львова самого як міста, а й для України. Тобто 30 новачків за одні змагання – це дуже багато. І за це варто сказати велике дякую та висловити своє поважання головному організатору та команді, яка зробила ці змагання такими крутими і класними та зробила їх більш популярними, зробила кубінг більш популярним в Україні. Бо я вважаю, що кубінг – це таке заняття, яке не тільки допомагає розвинути свої здібності логічні, мислові якісь, а й це така штука, яка комунікаціює, яка зв'язує людей між собою.
Я вперше на змаганнях. Змагання досить цікаві, багато людей зі всієї України та багато нових знайомств, нової інформації, якщо це так можна назвати. Досить дружня атмосфера, гарна організація, все прикольно. Лишається тільки добре збирати і отримати задоволення.
Радий бачити так багато учасників. Надіюся, вам сподобалася організація. Ну і чекаємо вас у Львові знову. А що я можу розказати? Я зараз труп вообще.
Перший день змагань вже добігає кінця, залишилось лише кілька спроб, кілька дисциплін, кілька збірок. Але незважаючи на те, що всі вже дуже стомилися, ніхто не втрачає гарного настрою. Бо така подія, як змагання зі швидкубінгу, тим паче на заході України, саме тут у Львові, це дуже нечаста подія. Тому всі дуже раді, що вони відбуваються саме зараз і черпають позитив з нього на максимум. І дуже раді цьому. Ось ті люди, які не дуже часто відвідують змагання, бо в їх регіоні це не дуже часто. Ви звідки?
Так, Ковель, місто Ковель. Там були змагання.
Це не кордон.
Волинь, Волинь. Але живу зараз в Львові.
Як часто ти на змаганнях буваєш?
Четвертий чи п'ятий раз.
3 роки вже був.
Луцьк, Трускавець, Львів,
Все.
Ковель. 5.
5.
Сам організовував ще змагання.
О, молодець, круто.
Ти на них не приїхав.
Да, я не зміг. Завдяки таким, як ти, розвивається швидкубінг в Україні.
Дякую.
Дякую тобі. Другий день змагань Львів Spring Days, який, на відміну вчорашнього, більш веселого, сьогодні є дуже серйозним, бо наближаються фінали основних дисциплін, а це дуже серйозна справа для швидкуберів, які дуже серйозно відносяться до цього хобі. Тому сьогодні атмосфера трохи напружена і... Зараз, до речі, час мені складати 4 на 4, і я вже йду, побачимось незабаром. Поганенько.
За період змагань витрачається дуже багато емоцій. Емоції бувають як погані, так і хороші, але хороших, звичайно, більше. І в хороших емоціях це не тільки радість перемоги чи радість нового рекорду, а й загальна така собі атмосфера цих змагань, загальне спілкування усіх друзів, які тут зустрічаються і, не бачившись місяць чи два з минулих змагань, знов з'їжджаються з усієї країни, а може з різних країн, зустрічаються в одному місці і розмовляють, і спілкуються на одну тему, на свою улюблену тему, улюбленого хобі швидкубінг. На змагання тратиться дуже багато сил також, особливо тих людей, які допомагають усіляко у розвитку та у плануванні розпорядку змагань. І ще одне, що я вам хотів сказати, так це те, що швидкубінг – це не лише вміння швидко складати головоломки, це ще й можливість зустріти нових друзів, зустріти нові інтереси в своєму житті, здобути нові хобі, нові вміння. Це спосіб мотивувати себе на що завгодно. А також це дуже класна штука для подорожей. Ви знаєте, я саме завдяки швидкубінгу я подорожую по всій країні і відвідую дуже класні місця, як сьогодні, наприклад, це Львів. І я сподіваюся, що в подальшому це стане моїм основним заняттям на все життя. Це дійсно така річ, яка варта вашого часу, а не якісь інші дурниці. Тож займайтесь швидкубінгом, приходьте на змагання та перемагайте не одне одного, а самого себе. Всім дякую, з вами був я, Євген Бондаренко. Всім гарного настрою. Па-па!